Привіт, друзі! Я вам сьогодні розповім історію, яка зі мною трапилась у Майнкрафті. Я пізнавав світ Майнкрафту і побачив село. І вирішив тут заночувати. Мене прийняли дуже добре, дали будинок. Але мені так сподобалось, що я залишився. Я оберігав селян від злих мобів, але селяни були дуже набридливі. Заходили без дозволу в будинок, могли спати на моєму ліжку. А я люблю спокій, та селян я покинути не міг. Тому вирішив біля села побудувати свій будинок. Я розпочав будівництво будинка своєї мрії і вже планував переїжджати. Аж раптом в селі трапилася така ситуація.
Доброго дня, на моє село напали розбійники. Я один, хто залишився живий, дозвольте мені десь у вас пожити. Доброго дня, ну не знаємо, зачекайте, я покличу старосту села, хай він вирішує.
Доброго дня, що таке?
На моє село напали грабіжники, я один, хто залишився живий, дозвольте мені десь у вас пожити.
Якийсь ти підозрілий і, можливо, на тобі мітка розбійників. Не хочу, щоб з нашим селом трапилось те ж саме. Йди геть.
Ну, будь ласка.
Геть, я сказав.
Щось жаль мені його стало. Якщо селяни його не впустили, то, можливо, хай поживе в моєму будинку. Піду його знайду. Бачу його, що він там робить. Доброго дня, пане. Я чув вашу історію і захотів вам допомогти.
Як ви мені допоможете?
У мене є будинок за селом. Він не готовий, але жити можна. Пішли за мною.
Вау, нічого собі, і я буду в ньому жити?
Ну так, я тут іще не добудував доріжку, але жити можна. Проходьте, ознайомтеся.
Вау, мені ще досі не віриться. Нічого собі кухня.
А яка спальня? Про таку спальню я міг тільки мріяти в себе в селі. Навіть ванна кімната є. Це будинок моєї мрії. Дякую, дякую, я про такий будинок міг тільки мріяти.
Ну, поки він ваш, тримайте його в чистоті.
Дякую, до побачення.
Я пішов, відпочивайте, до побачення. Напишіть в коментарях, як би ви вчинили в даній ситуації. До зустрічі, друзі!